О, привіт! Мене звати Сергій. Я ось е, тут відпочиваю в Криму, так? І натрапив випадково на коней, познімав їх і згадав, що ту ковбасу, яку ви їсте, до речі, в магазині, роблять з конятини. Так що, якщо ви любите цих тварин, перестаньте їсти коней. До побачення. Скажи, Кося, папа. Папа, скажи цим. Скажи, не їжте мене, не їжте, чуєте? Я не смачна, я дуже просто, я ваш друг. Бачите, які маленькі є косячки? Не їжте, люди, я вас благаю. Перестаньте їсти цих чудових милих створінь.